Вітаю, шановні друзі! Гарні новини для вас, українців в Європі. Багато країн, в яких перебувають українці, вже починають вводити постійні карти перебування для українців або постійні візи. Наприклад, за Австрію, яка заявила, що в вересні цього року стартує е, видача карт Rot Weiss Rot карти, Р В Р карти плюс. Також приєдналися Польща і Чехія. Що каже Польща? Польща вводить нову карту Цукер з дві тисячі двадцять п'ятого року. Отримати її можуть всі українці, які перебувають на території Польщі з тимчасовим захистом. Прийом заяв стартує одночасно з запуском спеціального онлайн-сервісу. Всі заявки подаються онлайн. Швидко, зрозуміло і без черг, друзі. Але є умови для отримання карти українцям Цукер. Які це умови? Три умови. Вони не досить складні. Перша умова. Станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року заявник повинен мати статус Укр. Друга умова. На день подачі заяви на карту Цукру заявника повинен бути статус Укр. Тобто на четверте березня повинен бути статус Укр і на день подання заяви статус Укр. На день подачі заяви у заявника має бути безперервний статус Укр протягом щонайменше триста шістдесят п'ять днів. Тобто три вимоги. З п'ятого березня повинні бути в статусі Укр, на день подання мати статус Укр і мінімум один рік перебувати в даному статусі. Тоді можна отримати відповідну е, карту спеціального, е, більш продовженого перебування в Польщі. Разом, друзі, з Польщею е, запускає відповідний е, сервіс для отримання довгострокових карт перебування на п'ять років і Чехія. Що це за карти? Це карти, які будуть видаватися в дві тисячі двадцять п'ятому році. І тепер українцям запропонують перейти з тимчасового захисту на довгострокове проживання, Це Д П. Е, Длогобуї побит, мабуть, так десь читається. Цей особливий тип В Н П видаватиметься на п'ять років і надаватиме вільний доступ до ринку праці. Заяви розглядатимуться за спрощеною процедурою, відмінною від тієї, яку проходять інші іноземці. Що потрібно для того, щоб отримати даний е, вид В Н П в Чехії на п'ять років? Безперервне перебування в Чехії з тимчасовим захистом протягом двох років, дійсний паспорт, наявність роботи та економічна самодостатність всіх членів домогосподарства, в тому числі відсутність гуманітарної допомоги, зареєстроване місце проживання, відвідування школи дітьми відповідного віку і виявлений інтерес до постійного проживання усіх членів родини. Друзі, неважкі умови, які абсолютно реально виконати українцям в Чехії. І це дуже чудовий позитивний момент, тому що, як ми бачимо, друзі, Австрія, Чехія, Польща починають залишати українців в Європі на довгостроковий період. І це чудові новини, друзі. Тому, як ми бачимо, коли навіть політики водночас висказують інші позиції, що там повернути потрібно українців, все інше, але насправді роблять чудові речі які дозволять українцям залишитися. І що саме головне, друзі, для українців Чехії, через п'ять років безперервного перебування на території Чехії особи із цим статусом Ц Д П матимуть право подати заяву на отримання дозволу на постійне проживання, друзі. Тому ось така інформація, майте її на увазі і слідкуйте за новинами в своїй країні. З повагою, ваш адвокат Демченко.